Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить таки актуальній на сьогодні темі. Вчергове про неї знімаю, я вже знімав відео ці, тут розміщено на них посилання. Саме виїзд за кордон особам, які не досягли 22 років, що зараз відбувається. Я вам просто повідомляю з власного досвіду, я прошу осіб, які мене консультували, щоб вони повідомляли, коли вони виїжджають за кордон. Що зараз з цим відбувається? І буду вас просити, ви можете зараз там поставити на паузу, поки у вигляді вдячності, підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширювати це відео, допомагають алгоритмам YouTube розібратись, яким чином краще його, так мовити, ранжувати і рекомендувати іншим особам, для того, щоб люди знали про свої права і знали, що відбувається насправді в Україні. Ну і якщо ваша ласка, підписуйтесь, поширюйте в своїх соціальних мережах, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково я би радив вам придбати наш мерч, наші сумки, наші значки, ну там багато всього, парасольки, скоро у нас осінь, верніше вона вже почалась, ця осінь, будуть дощі, тому придбавайте дуже якісні товари. І так, поїхали. Що ж відбувається на кордоні? Об'єктивно, наразі поки всіх випускають, поки з цим проблем нема. Но в будь-якому разі при виїзді за кордон від вас будуть вимагати наявність військово-облікового документу. Поки ті особи, які до мене звертались, в них не було розшуку, був військово-обліковий документ, немає значення, там є проходження ВЛК, нема проходження ВЛК, є відстрочка осіб до 20 років, немає відстрочка до 20 років включно, тобто навіть 22 роки і там 11,5 місяців вас випустять. Тобто до 23 років всіх випускають. Закордонний паспорт на руках повинен бути діючий і військово-обліковий документ. Або от той резерв плюс, треба буде, я розумію, багато хто не хоче його встановлювати, ну треба встановити для того, щоб, хоча ви можете не встановлювати, якщо у вас на руках є військово-обліковий документ, тобто це приписне свідоцтво, причому випускають і тих осіб, які обмежено придатні, які вже є військовозобов'язаними, і призовників також випускають. Немає значення статуса. Но це діє поки на сьогоднішній день. Що буде завтра, післязавтра, яким чином Кабінет міністрів вирішить змінити цю ситуацію, поки невідомо. Однак для виїзду за кордон я вам даю от реально те, що от виїжджають і мені повідомляють, і я вас буду теж просити, коли ви виїжджаєте за кордон, там подивились це відео. Тут під відео є координати, мої координати, є посилання на наш сайт, там є форма. Будь ласка, напишіть, повідомте, що у вас питали, як ви виїхали за кордон, які документи у вас були, щоб я міг отак іншим особам повідомляти, щоб вони десятки разів не їздили туди-сюди зря, витрачали на це кошти, час, нерви, а знали, з якими документами, що в них будуть вимагати. Тому для виїзду за кордон достатньо Паспорту закордонного діючого і військово-облікового документу або витягу цього з резерв плюс, що ви знаходитесь на військовому обліку. Тому що знаходитесь на військовому обліку, в іншому випадку, якщо не знаходитесь, прикордонники, на жаль, відмовляють. Хоча в постанові Кабінету міністрів про цього нічого нема. Взагалі нема слова заборонити і заборона. Це от єдина зміна, яка була, де вони зазначили, що комусь там заборонено, але кому не зрозуміло. Ну, поки що маємо, то маємо. Це окрема ситуація, подивитись це відео, на яке я послався щодо цього виїзду. А поки можете так їхати і чекаю від вас зворотнього зв'язку, можете залишати, ну, краще під цим відео в Телеграмі в мене залишати коментарі, я там краще просто можу подивитись. Ну, можете і в Ютубі також залишати, я почитаю ваші коментарі для того, щоб знати, що радити іншим особам, якщо виникають якісь проблеми з виїздом за кордон. Поки на цьому все. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Підписуйтесь, ще раз нагадую, підписуйтесь на цей канал, це буде допомагати і цьому каналу розвиватись, ну і іншим особам знати про свої права. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Пам'ятайте про це. Немає значення, де ви знаходитесь, в Україні чи за кордоном. Україна потребує вашої допомоги. Пам'ятайте про неї. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!